Доброго дня! Я юрист по сімейних справах юридичної компанії "Приходько та Партнери". Сьогодні ми з вами поговоримо про важливі моменти відкриття спадщини. Насамперед, спадкування відбувається за законом або заповітом. Заповіт про спадщину – це письмовий нотаріально посвідчений документ, який містить розпорядження людини на випадок смерті щодо її майна чи майнових прав. За відсутності заповіту відбувається спадкування за законом у порядку черговості. До першої черги відноситься один з подружжя, діти або батьки, до другої – рідні брати та сестри, баба чи дід, до третьої відноситься дядько та тітка, та до четвертої – зареєстровані мешканці, які прожили не менше 5 років разом з померлим однією сім'єю. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого ступеня споріднення. Відкриття спадщини відбувається внаслідок смерті особи. З цього моменту діє строк для вступу в спадщину, який становить 6 місяців. Але на період воєнного стану перебіг строку може бути подовжено ще до 4 місяців. Спадкоємець має звернутися до нотаріуса в тому населеному пункті, де був зареєстрований померлий або де знаходиться його майно. При поданні заяви з собою необхідно мати ваш паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть спадкодавця, довідку про причину смерті, документ, що підтверджує родинні зв'язки з померлим, а також за наявності заповіт. Після закінчення строку 6 місяців з часу відкриття спадщини можна отримати свідоцтво про право на спадщину. Якщо ви з певних причин пропустили строки вступу у спадщину, зробити це можна на підставі письмової згоди інших спадкоємців або через продовження строку прийняття спадщини в судовому порядку. Також існують випадки, коли законні спадкоємці хочуть оскаржити заповіт. У вирішенні цього та інших питань вам допоможуть юристи компанії "Приходько та Партнери".